Чи можете ви взагалі сформувати от портрет типового російського солдата?
Да. А, перше, я попереджую, що Москва – це не Росія, да? А, чувак там від дев'ятнадцяти до п'ятдесяти, який жив в бараці, тобто це е, дерев'яна надкошена будівля двохетажного типу, зроблена з досок і брьовен, без санвузла вдома, тобто з парашею на вулиці, доволі часто без водопроводу, в якого три-чотири іпотеки, жінка-алкоголічка, яка постійно відгрібає від нього фізичного насильства, що росіяни вважають сексуальною прелюдією для себе. Це, знаєте, в бабуїнів є такі ігри бувають. А двоє дітей-дебілів, які а, сидять на АУЄ і прочій цій срані, якого просто <coughs> схватили за сраку і сказали, ти йдеш воювати. У нього капітально промита голова пропаганди, і він, звісно, рішився, тому що в нього буде можливість виплачувати цю іпотеку чи якийсь кредит там за плоєчку або ж а, новий телевізор. Його з радістю відправляють, його дружина чекає, щоб його прибили, оскільки буде більше виплат, вона розплатиться з кредитами і ніхто її більше лупити не буде. А діти-дебіли отримують якісь китайські телефони, і на цьому їхнє життя еволюціонує. Ну, десь якось так. А, ну, якщо продовжити далі логічний ряд, його забрали, посадили в неопалювальні якісь там а, палатки, де він отримав уже пілонефрит, а, запалення легень. А замість того, щоб учитися, як користуватися зброєю, тактикою ведення бою, вчитися копати окопи, вони бухали безбожно пальону горілку, самогон і омивач скла. А половина з них вже після цього подохла, іншу половину просто загрузили, вигрузили десь на Донбасі і залишили подихати. Ну, десь якось так.
Дуже схоже на те, що потрапляє в полон до Збройних сил України, коли слухаєш їх насправді.